Донька Олі Полякової, старша донька Олі Полякової, привезла чоловіка іноземця до України і фіксувала кожну його реакцію. Американець Еден Пасареллі вже встиг познайомитися з Києвом, сходити до лазні і скуштувати українського борщу, який, за словами блогерки, йому дуже сподобався.
Так в тещі є своя лазня, чому б не сходити? Нормально.
А, ну, ще б він сказав щось інше про український борщ.
<laughs>
Коротше, дивіться, найбільше його здивували українські магазини. Він сказав, що вони кращі, ніж в Америці.
Так.
Нагадаємо, що напередодні Маша Полякова повідомила про приїзд в Україну разом з чоловіком-іноземцем. Для Едена це перший візит на батьківщину дружини та знайомство з її родиною.
Відомо, що 20-річна донька Олі Полякової вийшла заміж у липні цього року. А ще більше зіркових новин розповість далі у традиційній рубриці шоу-бізнесу наш Олександр Бончев. Дивимось.
Шоу-біз на зв'язку. Тіна Кароль наїхала на блогерку, яка зробила їй комплімент. А Юлія Верба вляпалась в гучний скандал через прапор України. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Здавалося б, що може піти не так, коли тебе хвалять. Але якщо ти Тіна Кароль, а комплімент лунає від скандальної блогерки, то чекай не дякую, а філософський ляпас із присмаком сердечної чакри. Після прем'єри українськомовної версії хіта «Шиншила» блогерка Нателла Кірс публічно зраділа і подякувала співачці за переклад російськомовних хітів українською.
Це не лише сміливий крок переглянути власну позицію, а й демонстративний ляпас тим, хто досі живе російськими крихтами та в очікуванні «будет как раньше, когда закончится война».
Та замість того, щоб прийняти похвалу, Кароль різко увімкнула режим «Я митець, я не Google Translate». Почала розповідати про якусь нову логіку, нове дихання, нове призначення. Складається враження, що пісня не просто змінила мову, а переродилася у творчому пологовому будинку.
Це не акт перекладу і не жест нарешті. Це рішення заново написати те, що вже мало форму, але потребувало нового змісту. Пісні не були перекладені, вони були переосмислені, їм надано нове дихання, нове призначення, нову логіку. Не зводьте творчість у будь-яку працю до формули «нарешті дочекалися». Так мислять ті, хто не творить.
Тіна зізналася, що нові тексти їй подобаються навіть більше, ніж оригінальні російськомовні версії. Тож мораль проста: хочеш похвалити артиста – подумай двічі, або готуйся отримати відповідь з метафорами, філософією і чакрами.
Блогерка-мільйонниця Юлія Верба опинилася в епіцентрі новенького скандалу. Хвиля обурення прокотилася соцмережами після публікації кадрів, на яких Верба позує разом із блогером Смурфік, причому у жіночому образі на тлі синьо-жовтого прапора. Але це ще не все. На полотні надруковано фото самої Юлії, а не державні символи. Пізніше блогерка спробувала виправдатися.
Я би ніколи в житті не знущалася з українського прапора, і я реально навіть не подумала, що це може зачепити, і за це щиро вибачаюся в кожної українки, в українця, в кожного військового.
У мережі вже вимагають притягнути блогерів до кримінальної відповідальності за публічну наругу над державним символом. Юля, схоже, ти думала, що знімаєш просто відео для хайпу та лайків, а отримала повний патріотичний екшен. Реп-діва Альона Альона влаштувала унікальний новорічний концерт. Наймузичніша ялинка країни з Альона Альона. Під куполом Київського палацу спорту на одній сцені зібралися найяскравіші артисти країни: Джамала, Кола, Джері Хейл та багато інших. Я не міг пропустити цю подію. Був там і готовий поділитися своїми враженнями. Дивимось. Публіка відривалася на максимум, танцювали, співали улюблені хіти і насолоджувалися справжнім святковим настроєм.
Це наша улюблена пісня. Бо це з понеділка.
Але цей концерт був не лише розважальним. Його головною метою була благодійна ініціатива «Тримай світло» – збір коштів на генератори для дітей у прифронтових зонах. Глядачі мали можливість донатити за QR-кодом на сцені або брати участь у аукціоні.
Ми збираємо на засоби освітлення для дітей у прифронтових зонах, тому що зі світлом там проблема, вони вчаться в бомбосховищах, і їм дуже сильно треба наша допомога.
Завдяки аукціону вдалося зібрати понад 170 тисяч гривень. Особливо зворушливим став момент, коли діти отримали свої перші подарунки – генератори.
Розкажи, що в тебе там.
У мене там мед з мінних полів.
Дякую.
Дитина привезла мед з мінних полів, уявіть собі.
Та.
Цей вечір показав, що навіть у складні часи музика та добрі справи можуть об'єднувати людей. Це всі зіркові новини на сьогодні. Побачимось у 2026 році. Нехай новий рік буде для вас таким же яскравим і сенсаційним, як життя наших селебріті. І найголовніше – мирного неба над головою.